Всім вітаннячко з Харківщини, і сьогодні я вас запрошую в таке корисне відео, де я хочу з вами поділитися своїм враженням від доволі популярної одного часу пряжі. Вона в цілому і <laughs> зараз серед багатьох майстринь залишається популярною. Мова йде про <clears throat> так званий пух норки. Чесно кажучи, існує доволі велика кількість пуху норки. Я ж <laughs> працювала і зараз наразі працюю саме з такою єнотиком синеньким, і ця пряжа вважалась самою якісною, самою класною. Ще була та, що з золотою етикеткою йшла. Тоді так вважалось. Можливо, зараз щось змінилось, але я працюю надалі з такою. І тут я стикнулася з таким <laughs> неймовірним моментом. Я трішки зрозуміла, що довгий ворс пряжа пуха норки відрізняється. Але давайте про все по порядочку. Виробник нам пропонує доволі цікаву кольорову гаму, кольори від спокійних пастельних, там, можна сказати, тонів до яскравих, насичених кольорів. Обрати можна будь-що. Цінова категорія від 130 до 200 гривень. Я зустрічала за моточок. 130 треба дуже гарненько пошукати, одразу кажу. Ну, звичайно, у складі немає ніякої <laughs> норки тут. Заявляють, що тут десь якийсь відсоток ангори дійсно є, і все інше поліамід. Так чи ні, не знаю. Тут з'явилися англомовні надписи, де пишеться, що тут на моточку Mink Cashmere 95%, Anti-Pilling Fiber 5% і Official Regain. Що таке Official Regain? Треба було перевести, мабуть, треба буде коли монтувати, напишу, що це 15%. У мене є колір 810 і 894. 810 – це червоний колір, і 894 – це ось такий сірий. Я вам одразу хочу сказати, що зараз перед вами три різних варіанти, де різний ворс, до речі, і, ну, як кажуть, Бог з ним, коли ворс відрізняється по кольорам. Ну, все ж таки, це ж колір, да, може там окраси інші чи ще щось. Ось дивіться, цей моточок я ще не брала, він просто лежить у мене в пакеті, і ви, я не знаю, видно вам чи ні, тут доволі високий ворс, ось це я вам показую, це дійсно такий високий-високий ворс саме цієї ниточки. Ось вже готовий виріб, він ще не праний, чи видно, чи не видно, не знаю, якщо не буде видно, я буду намагатись відзняти при денному для вас світлі.
Тут також гарний ворс. І ось зараз я працюю з іншою парою рукавиць, тут майже його немає. Ось гляньте, я, чесно кажучи, навіть не уявляю, що буде після прання, наскільки розкриється ця пряжа чи ні. Адже, ну, подивіться, різниця, ну, просто кардинально відрізняється. Ой, дивіться, наскільки відрізняється виріб. І цей виріб не праний. Маю надію, що після прання цей виріб добре розкриється, чи дійсно так, чи ні, я не впевнена, звичайно. І, звичайно, трішки згодом ви також можете це побачити. Я це побачу, ну, думаю, десь вже завтра, <laughs> тому що коли вже поперу рукавицю готову, і тоді я зможу побачити. Але тактильно, ну, це просто кардинально різні речі. І тут, я ж вам кажу, дуже гарний ворс. Ну, ось ми ставимо дві речі поряд, і ворс, ну, кардинально відрізняється. Це більш таки, знаєте, схоже на меринос. От в прямому смислі слова на меринос, який дуже гарної якості меринос, моточний меринос, де немає ніякої пропиточки. А це дійсно цей пух норки <laughs> або ангорки, я б сказала так. Бо багато разів я чую, що коли люди в'яжуть із пуха норки, то багато сипеться. Не знаю, домашні в мене штани рожевого кольору, тому я не бачу ніяких ворсинок, але ось зараз, бачите, на столі, чи видно вам чи ні, посипаний ворс є. І, чесно кажучи, я навіть не уявляю, з якої це рукавички він посипався. Ось так. Тому я буду творити, показувати.
Друзі, вирішила, що ж треба вам розповісти далі про пух норки, як я з ним попрацювала, бо є ж все ж таки. Зараз перед вами повністю дві вологі рукавички і дві <laughs> майже готові, дві сухі. Вони різні, звичайно, різні. Ось зараз підніму камеру вище. Ця та, що менше пуху на ній, а ця прям, ну, пухнаста-пухнаста. І тактильно вони дуже відрізняються. Коли ти держиш в руках, камера, звичайно, цього не передає, вибачте, ну, тут ще не дов'язано, але зараз уже треба <laughs> відправляти, не буде далі можливості, але далі не буде можливості відзняти, тому показую ось в таких умовах. Ще хочу дов'язати, тепер попрати, щоб вже готові були дві рукавички відв'язані. Так ось, я вам так скажу, тактильно оце дуже приємно. Це така, ну, якась Грубувата, б я сказала, трішки. Після прання, що я маю? Ну що, петельки розрівнялися. Ось одна, ось друга сторона, бо тут вони, якщо ви придивитесь, от вона трошки ще більше стала, чи що? Однакові чи ні? То однакові ж. Якщо придивитися, то не знаю, чи видно вам чи ні. Ну, да, видно. От зараз видно добре. Ось дивіться, тут є рядність. Ось бачите, вона є. А після прання ця рядність зникла. Це радує, звичайно. <laughs> Тут рядності не було навіть з самого початку. Ось дивіться, ось так. Важкувата. Ця така легенька пушинка, а ця мокра, і вона така важкувата. Ось. Тому рядність зникла. Це радує. Точно знаю, що це ця та, яка мені треба, тому що відмітила, думаю, а вдруг, бо прала в одному. Йдемо далі. Далі у нас з вами пушок. <clears throat> Я не знаю, камера не передає чи передає вам. <clears throat> То на цій, що була пух, він такий залишився, більш пухнастіше. Ця розпушилася. Не настільки, звичайно, як ця, ну вона ще мокра, вогка. Яка вона буде, коли ми її... Ну, пух величенький, але не на такий густий, як тут він. Я маю на увазі, він довгий, все, але не густий. І, ну, тактильно навіть після прання рукавички відрізняються. Приємні обидві стали, якщо це така, де вона, ця що на спиці, вона така грубуватенька, то вони обидві приємні. Що буде після того, як вони висохнуть, я вам розповім вже завтра.
Ну, звичайно, я забула відзняти вам, як же виглядають висохші рукавички. Ось показую вже в таких трішки погодних умовах. І, чесно кажучи, після висихання рукавичка та, яка була трішки тонкіша ниточка, менше де було пуху, вона, звичайно, не випустила такого величезного пуху, але й стала доволі приємною. Не така пухка, як би цього хотілося.
Треба ж підвести підсумки. Я вам обіцяла показати вже готовий виріб, але показувати було після вологої обробки нема чого. Вони вийшли дійсно такі, як ви побачили це все на відео, але є чим доповнити. Тому хочу обов'язково це доповнити. Так як я працювала ще з двома кольорами, <clears throat> тому є і білий, і сірий колір, і це дійсно різні пряжі. Ось перед вами два моточки білого і сірого кольору. Дивіться, який пух у сірого, і дивіться, який пух у білого.
Це залишки. Залишки спеціально беру залишки. Ось рукавичка червона, вона в'яжеться зараз у два складення. І мені здається, що тут нема такого пуха. Ось. Давайте ось так покладу три моточки. Тобто це спеціально взяла залишку. І гляньте, яке класне поєднання кольорів. Просто мега-супер. Бачите? Ось так. Червоний приберись, щоб ти нам не заважав. Ось таким чином. Дивіться. Якщо так подивитися, то здається, що на моточках однакова кількість пуху. Але коли ти працюєш з цим всім, то рукавички кардинально відрізняються. Білі рукавички зв'язані аналогічно тим, що я в'язала в червоні, тобто кількість рядів, все-все виходить однакове. А от сірі рукавички, вони більші, вони набагато об'ємніші виходять. І там довжина рукавички зв'язана на 4 ряди менше, а також на 2 ряди менше закриття на пальчиках, до речі. Тому це дійсно дивує трішки. Це раз. По-друге, якщо ми говоримо про три пряжі, то вам погано, мабуть, буде видно, я зараз ближу. Ось у мене на сірому ж сіра ти не побачиш, а в мене сірий фон. А ось у мене, бачите, червона є, сиплеться. Але коли ти це в'яжеш у процесі, то це непомітно. От взагалі непомітно, ти не бачиш, що воно сиплеться. Якісь там маленькі детальки помітно. У мене темно-синє покривало, і коли я в'язала білий і сірий колір, то це темно-синє покривало було все покрите пухом. І мій кіт не міг зрозуміти, чому стільки шерсті в хаті. <laughs> Не тільки його, як кажуть. Так ось, сіра нитка дуже сипалась. Вона дуже-дуже сипалась. Хоча от, я думала, що все висипеться, але ви ж бачите, рукавичка сіра набагато пухкіша, набагато красивіша, я б сказала. На жаль, не зробила більш фото, те, що маємо, то й маємо, те я вам показую. А біла, вона така сама, як і червона, та, яка була пухнастою. От така сама. Хоча і замовниця каже, що я ж не одна в неї в'язала, і вона в'язала з цього всього, що в неї, що біла така, як сама, як і сіра пухнаста. Але єдине, що хочу сказати, що в білої ми не в'язали з додаткової ниточки, а у сірої ми в'язали з додаткової ниточки. Тому я заради своєї цікавості і залишків, що в мене по пряжі залишилось, я Пішла звішувати. Червоні не зважувала рукавички, але шкодую тепер. Ну, вже як відв'яжу ці, то зважу. Так ось, біла рукавичка пара важила 60 грамів, сіра рукавичок пара, вони однаковісінькі по розміру, вона важила 67 грамів. Ось так. Ось такі мої спостереження, що... Тому хочу підвести підсумки моїх спостережень. Пух норки – це така лотерея, дійсно китайської ниточки. І ви можете знайти як дуже пухнасту ниточку партію кольору, так і не дуже пухнастою. Мені подобається з нею працювати, в мене немає ніяких алергічних реакцій, хоча я астматик, але, дякувати Богу, все добре. Я спокійно в'яжу. Сіра, да, багато сипалась, біла менше сипалась, червона майже не сипеться. Так як зараз в мене замовлення <laughs> тільки на червоні, то я дуже задоволена цьому, тому що воно не сиплеться, ти можеш спокійно собі в'язати, скільки тобі потрібно і як потрібно. Ось такі мої спостереження по пряжі. <clears throat> Що вийшло, не знаю. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в коментарях, будемо доповнювати. Можливо, я ще десь щось окремо і відзніму для вас, якісь доповнення. А також для вас готую цікавий відгук на наступну пряжу, яка буде з експериментами. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь і не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підтримуйте україномовний контент. До наступних зустрічей у наступних відео.